Сталкер 2. Серце Чорнобиля. Починаємо нову гру. Вибираємо комірку для збереження. Обираємо рівень складності гри. Раніше було більше рівнів складності. Новачок був, був досвідчений, був сталкер, був ветеран, але був ще й майстер. Зараз трошки скоротили, зменшили.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Ти живий там?
Нормально. Нормально.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного.
До місця далеко?
Не зовсім. Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Що? Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбу чим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку. Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Кречет вирушила, але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених.
Так. Цікаво, цікаво. О, бігає аномалія. Вона бігає весело. Не стоїть на місці. Вже цікавіше. Ну, хай біжить. Так, і того, що ми маємо? Маємо два. Один розрядимо і викинемо. Нам два не потрібно місце. Так. Перший монстрик хоче з нами привітатись.
Кречет, прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати.
Опа.
Я зв'яжуся зі сферою. Кінець зв'язку.
Радіація. Радіація нас потрошки їсть. Оп. О.
Варяг 1 південному.
Угу. Угу. Довго не мучились. У них знайомство з монстром було не таким ефективним.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Так, до бункера спустились.
Що тут, бляха, відбувалось?
Перший вчений. Перший вчений тепленький. Угу. Шукаємо інших. Хоп-хоп, один біля виходу загнувся. Так, детектор нам потрібен. Ну, зброя теж нормальна. Повеселіше. Так. Значить, знайшли ми й другого вченого. Ага, і тут ще ми можемо світло включити.
Ну що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там.
Ей, Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Сам розберуся.
Правильна відповідь. Ой, ай! Ну, і чефірчик вже запалився. Ну все, <laughs> відбій, клієнт.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до Негоди.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Опа. Ах, який сюрприз нас тут чекає. Веселун. Ей, Веселун, вертайся.
Та що ти пищиш? Все? Куди подівся? А. Ще один хотів поближче познайомитися. Ха-ха. Заставить нас поправити здоров'я. Так, побігли далі. Так. Зараз перевіримо, що нас тут чекає. Хоп. Тут у нас. Хоп, хоп, хоп. Так. Ой-ой-ой, а воно ще й нас б'є.
Живий ще?
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко!
Ти ж бачиш, яка гадость.
Зарядився!
Бляха. Хрін там.
Так і знав! Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Опа. Хтось є. Ага. Куди побіг? А ну вертайся. На. Ух, чуть не вбили. Серйозна підготовка.
Ховай, Волин!
На. Біжи наступний. Хто там ще хоче? Ага. Ти ще хочеш? На й тобі. Ой, ту-ту-ту-ту. Метальники.
Так, пішли далі. Чому це радіо грає так голосно? Хто пояснить? Кораблик, кораблик, опа, полізли. Ага, кораблик не порожній, кораблик з сюрпризом.
Треба ставити сканер і звалювати звідси.
Кораблик із сюрпризом. Ей, сюрприз, ти куди втік? Ти це діло викинь. Ти бачиш, яка гадость. Оця гадость, чого вона так голосно грає? З якого переляку вона грає голосніше? Яке живуче. Який живучий сюрприз. Ух, ладно. Чуть не завершив гру своїм ефектним падінням. Ну, пробуємо. Запуск номер 2. Другий запуск буде успішним.
Так, тут у нас, ага, все одно б'є. Б'є чимось.
Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловом.
Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав?
Скоро дізнаємось.
І того.
Скіфе!
Того.
Скіфе! Ти там? Я стільки військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють, і ти вже з зони не виберешся.
Герман, лишилась остання точка.
Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся!
Мені немає куди повертатись. Відбій.
Так, оглядаємо приміщення. Ну, приміщення порожнє і без монстрів. Цікавий варіант. Чому це? Нема навіть тушканчиків. Ні щурів переростків, ні тушканчиків, нема нікого і нічого. Як завжди в таких випадках, в першу чергу, збираємо все, що можна зібрати. Тому що після виконання завдання не факт, що ми тут щось зможемо зібрати. Так, ну погнали. Цього разу ховаємось.
Ну що там, аномалія?
Тихо. Бачу сканер.
Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру.
Щось тут не так. Ти Дім, ти на дах. Пішли. Штаб, Булат доповідає. Штаб, прийом, щоб вас.
Сталкерський КПК. Тут хтось є!
Раз, два і даємо драпакам. І тікаємо як можемо.
Прийом! Прийом! Скіфе! На прибій нас здав, чуєш? Сука, остання здав!
Ага. Не втекли. І втекти нам не дали.
Кінчай його! І валимо звідси.
Підготовка до початку. Ще з собачкою. <laughs> Ну, теж непоганий варіант.
Що це в біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі! Ха, впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
Збережемо для початку. І подумаємо, що будемо робити далі.